Між виконавцями і замовниками є свідки, які можуть розповісти про замовників. І йдуть з життя якраз ті, що можуть розповісти про замовників. Один з таких – це Кравченко. От пан слідчий може сказати, що я ні, ні слова не брешу, коли говорю, що його вбили. Він прекрасно це знає. І про відбитки пальців, і про експертизи, і що там, і так далі, і так далі. І під потасовки, підлоги, і те, що, те, що є в справі. Так от, я хочу попередити, що майбутнім кандидатом можливим є пан Мельник, суддя. Бо ця людина багато знає про, про сім'ю родину і про родину Кучми Пінчука. І виконував неодноразово їхні злочинні доручення. І по справі Ляшкевича, ще за Кучми президента, і по справі Пукача. А ця родина доказала, що які б близькі відносини у них були, їм вірити не можна. Вони здають своїх, своїх людей, як здали Кравченка. Да й, по суті, Пукача вони здали. Ви ж уявляєте собі, що коли людина такі речі робила, вона ж не робила це на, на, на свій розсуд, цей злочин. Хоча суд без мотивів його засудив. В тому вся й проблема апеляції нашої, в тому, що мотивів не встановлено. Почитайте приговор, там не сказані мотиви, що це було замовлення. Просто вбив собі і все. Але ви ж уявляєте, що ці виконавці, яким дають такі доручення, які в таємній поліції служать, їм говорять, як йому говорили, і це він на процесі говорив, йому говорять, роби те, це в інтересах президента, ми тебе захистимо. Не лише захистимо, звання отримаєш, пенсію, будеш все життя безкарним. А потім беруть і роблять з нього цапа відбувайла. Або Кравченка. Як же ж вірно служила ця людина, людина служила Кучмі, цій родині. Але в певний момент свідок, який може, може бути, зашкодити їх інтересам, і двічі стрельнули в голову йому і сказали, що сам себе вже вбив. Так от суддя Мельник теж саме. Йому теж говорили, хлопець, ти зроби, ти будеш, у тебе буде блискуча судова кар'єра. І за цей процес, до речі, по нашій інформації оперативній, йому було обіцяно місце в Верховному суді. Але зараз його вже зняли з заступника Печерського. І ще це тільки початок, бо він свідок, він свідок злочинів цієї родини. І тому я ще раз звертаюся, заздалегідь, нехай потім не скажуть, що, що вони не знали. Захистіть цього свідка, панове старші слідчі. Якщо це не розуміють, панове генеральні прокурори.
Отака справа. І тому, якщо би Пукач брехав, от уявіть собі на хвилинку, чи б треба було б два роки саботувати, ігнорувати це розслідування? Це розслідування можна було провести протягом тижня такими професіоналами, як пан Ткачук. Тиждень опросити конвой, опросити тих, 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 перевірити документи, коли привозили, хто заходив, хто не виходив, все це ж публічно, там же ж Пукача не можна було без конвоя залишити. І от уявляєте собі, Пшонка, Махницький, Ярема, Шокін, чи устами цих слідчих відповідають, нема підстав розслідувати. Це що за впертість така? А впертість така, що якщо ми почнемо розслідувати, то полізуть всі, всі воші з Генеральної прокуратури. Почнемо дізнаватись про ко-, про прокурорів, кому вони служать, кому служать ці судді. І як робляться у нас справи в нашій правовій державі. Тому наївний пан Коен, моя така, знаєте, песимістичний прогноз, отримає відповідь в кращому випадку не від президента і навіть не від генерального прокурора, а від головного фахівця, від головного експерта по справі Гонгадзе, пана старшого слідчого Ткачука. Готуйтесь. Шукайте гарного перекладача, от, і готуйте достойну відповідь за українську державу. А наші можновладці, вони не здатні відповідати. Навіть на свої обіцянки. Не здатні.